Я директор Стрийського міськрайонного центру зайнятості Львівської області Вишнявська Романа Любомирівна. Курси підвищення кваліфікації проводжу, проходжу не вперше. Це вже четвертий раз. Останній раз, правда, я проходила сім років тому. Хочу зазначити, що приїхавши сюди на навчання, я, будучи тривалий час директором, це понад сім років, і працюючи в службі шістнадцять років, знаю законодавство, знаю, певний, маю певний рівень знань, досвід, але дуже багато інформаційної бази, якої я зустрічаю тут, роз'яснень, пояснень, консультацій, інформація про можливості ринку праці, стану, я почула для себе не те, що вперше, але ще додатково відзначила плюси і мінуси в роботі. Хочу відзначити викладацький склад інституту, це нашої інституту підготовки кадрів Державної служби зайнятості. Їхній рівень постійно підвищується. Будучи на заняттях, завжди хочеться щось зафіксувати, зазначити для того, щоб в перспективі це донести колективу. Приємно відрадно, що тепер, будучи живучи в час змін модернізації служби зайнятості, нас безпосередньо базових директорів залучають до обговорення законодавства, до зміни, до якихось модернізації новинок, таке як ми працюємо безпосередньо в контакті із безробітним, і з роботодавцем, то ми маємо практичний досвід, як це можна, можливо, доцільно застосувати в практиці в житті. Нас дослуховуються, наші зауваження чують, можливо, використають в практиці, ми би цього дуже хотіли, що, звичайно, покращить стан ринку праці, так як ми є посередником на ринку праці, і полегшить роботу наших працівників, зробить роботу нашу більш ефективною для швидкого працевлаштування безробітного, а також задоволення прагнень роботодавців.